Ми об'являємо війну. Навіщо? Що ви тут уже не зробили такого? Ви нам їжу не носите. І що? І капшо? Договор уже я підписав. На. Ну ладно, ми вас виграємо. Та зачем ти толкаєшся? Блін, нас двоє. А їх там, ану подивись. Ё, їх там троє. Ой, я упав. Все, сидимо і не двигаємося. Де ті гавнюки? Пішли подивимося. Ё, вони на нас уже починають стріляти. В смысле? Давай, робимо їм ответку. Що ми тут. Ну, щоб туди грана... на нас гранату кинули. А ну, получайте, получайте, получайте. Ха, по бронежилеті попав. На, на. Фу, чуть не попав. Так, тебе быстренько стрельнути. Ой, вибач. Та все нормально. Фух. На, на, на. Ха-ха, опять не попав. Ну ти мазіло. Крокозіло. Блін. Вони нам по желізній штуці стріляють і по тобі попасти не можуть. На, на, на. Ай, попав по ногам. Ай, я ранений. Ах, він зараза. На, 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 на. Та не трач патрони просто так. Ай. Ай. Та що ти сидиш? Допомагай мені. А то тут розсівся, мені поцілили. В бороду. А, там іще один. Ай. Що ви, зарази? Не думали мого друга убить? На, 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 на. А-а-а. Я ранений. О, там іще один говнюк. На, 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 на. Ай, по руці. На, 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 ай. Мене стукнуло. На, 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 на. Так, перезарядка.
Все, я перезарядився. На, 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 на. Ай, рука, мене опять серце стукнуло. Капець, як больно воно стукає. Це серце. Боже, воно скажене у мене. Ладно, на, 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 на. Да ти аж мене своїм серцем оттолкнув. На, на, на. Ай! Не дайте, щоб вони нас убили. Да вони нас обстрелюють. На, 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 на. Ха! На, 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 на. Не попали. Щас поцілюся. На. А! Фух. А! Ай. Капець. На, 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 на. Ах ти, на, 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 на. Ай, попала. На, на, на. Прийом, запускайте ракети на них. Так, треба їм димовуху кинуть, щоб туди йти. Так, димовуха. І що вони з- опять гранату якусь знову кинули? А вони навіть гранату і не кидали. Так, треба підійти ближче. Ближче. І я кинув димовуху, побігли в димовуху. Так дим виходить тільки. Ну загружайся. О, все, дим есть. Так, так, в диму будемо стріляти, в диму. Получайте, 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 получайте. Да, гади вонючі. Де? Вони десь в диму, а воно один пригнув. Щоб я його побачив. Привіт, пупсики. На, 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 на. А. Блін, ми ранені. Все, ми здаємося. Ми здаємося. Точно? Ні, ми не здаємося. На, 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 на. Ай. А мене аж зацепило. На, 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 на.
На, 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 на. Ай, мене теж поранили. Ай, блін, патронів мало. Е, На, на, на. А. А, у мене теж мало патронів. Ой, я по своєму с- вистрелив случайно. На, на, на. Ай. Ай. Дай аптечку. А то мені поцілили. На, последня. Та чому ти не взяв її? Просто забув. Пішли до нього. Нього говорить, де бабки і іномарки. Та ми воюємо чи приносимо в нього гроші? Ей, ти! Не вбивайте мене, будь ласка, не вбивайте. Не вбивайте мене, будь ласка. Я все вам віддам, що в мене є. Та ми тебе не цього просимо. Чому ви на нас напали? Я вам цього не скажу. Последній патрон і думаю, на тобі хва вистачить. Не надо. Будь ласка, будь ласка. Не надо. Не надо. Не надо, будь ласка. Не надо. Не надо. Продвигаємося, друг. Угу. Ми тут їх гарно поперестріляли. Даже підмогу не надо було визивати. Ага, й не говори. Так, пушки, ну пушки. Головне, щоб вони нам по нам з ракет не почали стріляти. Так, а може, в цього є патрони? Ану, обшукуй. Есть парочку. Лови. Мені якраз треба було пістолет перезарядити. Все, погнали далі. Я там бачу, що ще, ще воєнних. Пішли, пішли. Кстати, а що з презид- президентами сталося? Вони дохлі валяються! А чому вони дохлі валяються? Слово президент живий. О, як він сам себе убив, да ну!